Культовий заклад Харкова знову збирає друзів. Сьогодні тут Максим Бородін та sold-out. За декілька тижнів до концерту повний розпродаж квитків. Люди йдуть і йдуть, аби потрапити сьогодні та отримати ті самі давно забуті емоції. Якби не ти та нові хіти, такі як «Одна», вже почують харків'яни.
Я прокинувся і вже не спав, гілки місяць за вікном хитав. Я чекав, ти станеш на світанні. Я хотів сказати все, про що мовчав, що у небі зірок, як у морі краплина, ти єдина, кого я любив. Ти на весь світ одна, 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 мене рятуєш знов і знов і знов. Ти моя сила, ти мої крила.
Ми сьогодні завітали до AltBier завдяки нашому викладачу по вокалу Діаночці, яка нас об'єднала цим заняттям. Ми дуже любимо співати. У нас це група, наш колектив. І тому ми вирішили відвідати ваш захід. І дуже ми обожнюємо творчість Максима Бородіна, його біографію знаємо, тобто, що він вибився в зірки нещодавно, і завдяки його творчості, завдяки його щирістю, допомоги ЗСУ, допомоги Україні. Ми дуже вдячні за його творчість, за те, що він робить такий вклад в нашу державу і в нашу перемогу. Ми замовляли ще в грудні місяці, коли тільки дізналися, що буде концерт, тому ми заздалегідь замовили, депозит оформили, тобто викупили білети, коли вони тільки з'явились, коли були ще в наявності.
Ми дуже його любимо, його творчість, бажаємо йому наснаги, щастя, скорішої перемоги, щоб він збирав великі зали, щоб все у нього було добре в кар'єрі, і в житті, і в любові, ну, взагалі все було добре.
Тому що любимо його пісні дуже. В нього дуже класні балади, класні тексти, класно співає. А ще в нього класний тембр голосу, але в чоловіка краще. Побажаємо частіше приїжджати, тому що ми от з другого разу, ну, ледь потрапили, тому що дуже багато бажаючих. Ну і, на жаль, або на щастя, людей багато. Це класно, круто. Якби не ти, звісно.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша історія просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук. Вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів. І я вважав, що світ хронічно захворів.
Та дві дороги заплелися у одну, я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустив корону, хтось сюди вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь павутина вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо як чи ні навіч, ця планета танець свій веде. Давайте разом. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять.
Дуже привітливий персонал, і з порогу дуже ввічливо запрошували, і нам дуже-дуже все подобається. Сподіваємося, весь вечір пройде гарно.
Об'єм цих страв дуже великий, дуже смачний. Ми дуже вдячні AltBier за його гостинність та смачний наш вечір класний.
Дуже смачне, ось і креветки, і м'ясо. Так що дуже смачно, дякую поварам. А пиво взагалі бомба.
Нам дуже приємно тут знаходитися, смачно і дуже класна атмосфера. Відчувається, що сьогодні буде дуже приємний, крутий вечір. Тому ми раді бути тут, в AltBier, саме сьогодні. Тому дякуємо.
Що замовили? Що замовили?
Замовили салат «Цезар» із курочкою, і також в нас є сирні такі палички у фритюрі, дуже смачні креветки і, а вже шампанське, бо святкуємо сьогодні затишний вечір у AltBier.
У AltBier завжди, ну, я сама затишна, сама домашня, сама така, яка, бусь, да.
Яка? Тепла.
Тепла, домашня, так. І пиво добре.
Яке найчастіше обираєте тут пиво?
Золотий ель.
Чому саме гарний вибір, до речі, чому саме?
Воно найсмачніше, гарна плотність в ньому, гарний смак, гарна закуска до нього пасуюча.
Що найбільше пасує до Golden Ale?
Я полюбляю вушка. Але ми беремо пивну тарілку, і вона задовольняє потреби всіх за цим столом.
Медовий. Сподобався медовий.
А чому саме подобається медовий?
Вкусний, смачне, живе. Ну, мені подобається.
Дуже подобається медове, дівчата дуже люблять з цитрусом, але ми тільки на медовому. Темне, ну, гарне, але не наше трошки. <laughs> Тому, ну, пивоварня дуже, дуже класна. Ми цінуємо це місце.
Ми йдемо і хати виростають, і зустрічні люди нас вітають, і лелеки теж вертають, значить, шлях додому знаю. Вертаюся додому, не дивлячись на втому, несуть весну на крилах, туди, де рідний дім. Ей, там де з гори вгору, шлях додому, там де з гори вгору, не схотів я з додому, йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому.
Дійсно, є таке укриття, в якому можемо почуватися безпечно, затишно і комфортно під час проведення заходів. І це дуже на сьогоднішній день є актуальним і безпосередньо надає таку певну атмосферу спокою. І це дуже цінуємо.
Взагалі навіть не знаю, можливо, тільки тут взагалі, ну, бачили, концерти проходять. Я так розумію, тут безпечно, так, воно ж знаходиться майже під землею, тому бачимо концерти тут.
Йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому ще.